Зараз ми розглянемо хімічні властивості метану та його гомологів. Метан та його гомологи активно взаємодіють з киснем. Одна з хімічних властивостей алканів – горіння. Розглянемо горіння метану, гексану і гасу – керосин. Зверни увагу на обладнання, що потрібне для досліду. Промивна склянка пробірочного типу призначена для обробки невеликої кількості очищуваного газу з невеликим вмістом в ньому домішок. Пробка з газовідвідною трубкою використовується для виведення або збирання речовин. Кристалізатор – плоскодонна скляна посудина для проведення демонстраційних та лабораторних дослідів. Мірний циліндр – лабораторна посудина з позначеними на ній поділками, якою вимірюють невеликі об'єми рідини. Суміш безводного ацетату натрію з натронним вапном використовується для добування метану. Суміш хлору та метану використаємо для проведення реакції хлорування метану. Лазерна указка – портативний квантово-оптичний генератор когерентних і монохроматичних електромагнітних хвиль видимого діапазону у вигляді узконаправленого променя. Чудово! Тепер можна розпочинати експеримент. Насипаємо у пробірку суміш ацетату натрію з натронним вапном. Натронне вапно – це суміш гідроксиду натрію з кальцій-гідроксидом. Наливаємо невелику кількість води у промивалку. Тепер підготуємо циліндр для збору метану. Для цього наливаємо в нього воду та опускаємо у кристалізатор з підведеною до нього газовідвідною трубкою.
Зараз циліндр заповнений водою, але газ, що виділяється, витіснить воду із циліндра. Вмикаємо пальник та нагріваємо пробірку з сумішшю. Прокалюванням суміші ми отримаємо метан. Метан швидко заповнює циліндр. Тепер необхідно, не випустивши газу, обережно перевернути циліндр. Метан легший за повітря, тому циліндр необхідно закрити кришкою. Підпалюємо скіпку та підносимо її до циліндра з метаном. Метан – горючий газ. При підпалюванні він спалахує блідо-синім полум'ям, слабо помітним на яскравому сонячному світлі. При згорянні метану утворюється вуглекислий газ і водяна пара. Приготуємо гексан і гас. Наливаємо невелику кількість гексану у порцелянову чашку. Молекули гексану містять шість атомів карбону. Тепер наливаємо гас у порцелянову чашку. Гас – це суміш молекул алканів, в складі яких від дванадцяти до вісімнадцяти атомів карбону. Спробуємо підпалити гексан. Він загорівся відразу. Алкани з невеликою молекулярною масою загоряються легко. Повне окиснення до вуглекислого газу відбувається тільки під час горіння в надлишку кисню. В нашому випадку утворюється надзвичайно отруйний чадний газ і вода. Тепер спробуємо підпалити гас.
Ти бачиш, що це зробити дещо складніше. У вигляді кіптяви виділяється незгорівший карбон. Більшість алканів горять кіптявим полум'ям із-за великого вмісту карбону. Кіптява – це частинки вуглецю, що не встигли згоріти. Алкани реагують з галогенами. Взаємодію алканів із хлором розглянемо на прикладі метану. Взаємодія метану з хлором відбувається тільки за освітлення або нагрівання, тому спрямовуємо яскравий промінь світла на колбу із сумішшю. Це обов'язкова умова ініціації процесу. Спостерігається посвітління суміші. У ході реакції відбувається поступове заміщення атомів гідрогену в молекулі метану атомами хлору. Продуктами реакції є відповідно на першій стадії хлорметан, на другій стадії дихлорметан, на третій трихлорметан і на четвертій тетрахлорметан. Це ланцюгова реакція, яка відбувається за вільнорадикальним механізмом. Розглянемо механізм реакції хлорування на першій стадії. Реакція розпочинається після процесу ініціації, появи в зоні реакції вільних радикалів. Під дією світлової енергії руйнується зв'язок в молекулі хлору. В результаті утворюються два атома хлору з неспареними електронами, тобто вільні радикали. Ці частинки дуже активні. Вільні радикали, взаємодіючи з молекулами, утворюють нові радикали і розвивають ланцюг перетворень. Радикал хлору атакує молекулу метану. В результаті цієї взаємодії утворюється новий радикал метил і молекула хлороводню. Радикал метил атакує ще одну молекулу хлору. Утворюється ще один радикал хлору і хлорметан. Процес стрімко розвивається.